Всім привіт-привіт, дітки! Я дуже рада вас всіх вітати. Дітки, погляньте, де ми з вами опинилися? Так, це дорога, правильно. Ой, подивіться, скільки дітей, що трапилось, дітки?
Привіт, малята! Ми грались, гралися і хочемо перейти дорогу, але машини їдуть і їдуть.
А ви знаєте, що не можна переходити дорогу, якщо немає світлофора, якщо немає пішохідного перехіда.
Де ж нам взяти цей світлофор? І що це таке взагалі? Розкажіть нам.
Але ж зверніть увагу, дітки, що на дорозі світлофора нема, тому дітки не можуть перейти дорогу. А що ж таке світлофор, дітки? Хто мені підскаже, ви колись бачили світлофор? Так, світлофор – це наш помічник, дітки. Він допомагає як і водіям транспорта, так і усім людям безпечно поводитися на дорозі. А які він має кольори, давайте з вами дізнаємось. Малята, світлофор має три кольори – червоний, жовтий та зелений. В нього троє оченят, всі по черзі горять. Як червоний загориться, треба зразу зупинитися, не можна переходити дорогу, коли червоне світло світить. А якщо засвітиться жовте око, треба приготуватися усім. А як моргне зеленим світлом, можна йти спокійно дітям. Тоді, дітки, можна переходити дорогу. Ну що, дітки, пригадали, що ж це таке світлофор? Так, звісно. А я вам пропоную сьогодні допомогти нашим діткам перейти дорогу і розмалювати світлофор. Ну що, готові? Дітки, ось у мене вже є світлофор. Але чого не вистачає в нього? Ми ж не зможемо допомогти діткам перейти дорогу, бо в нього немає оченят. Так, давайте пригадаємо, які оченята в нього, яким кольором?
Так, червоним, жовтим та зеленим. Правильно. А малювати ми сьогодні будемо ось такими кришечками. Я вважаю, вони є в кожному домі у вас, так? У мене ось такі кришечки, а у вас можуть бути будь-які. Розпочнемо з червоного кольору. Я вже приготувала фарбу. Ось подивіться, як я вже набрала фарбу. Вам матусі обов'язково допоможуть. І притискаючи до нашого кола, ми залишаємо ось такий відбиток. Ось червоний є. Давайте пригадаємо, що він позначає для пішоходів. Так, не можна переходити дорогу. Правильно. А зараз допомагайте мені. Так, Анастасійка, жовте оченятко в нас. Ось так. Погляньте, що позначає жовтий колір? Дітки, жовтий колір, нагадайте мені, позначає приготуватися. Так, і у мене є ще одна кришка. Так, я набираю фарбу якого кольору? Так, Варвара, правильно, зеленого. І роблю відбиток зеленого кольору. Ось так. І скажіть мені, будь ласка, дітки, усі разом, що позначає зелений колір? Ну, звісно, зелений колір позначає, що в нас дорога відкрита і можна переходити дорогу. Дітки, а я вам зараз пропоную поглянути, чи допомогли ми нашим друзям, чи перейшли вони дорогу?
Дякуємо вам, малята, ви нам дуже сьогодні допомогли.
Дітки, так, ми сьогодні з вами молодці, допомогли діткам, намалювали ось такий світлофор. І тепер вони почуваються безпечно на дорозі. Дітки, а ви мені надішліть свої світлофори, добре? Я буду чекати. До нових зустрічей!